Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя та баби Каті. Сьогодні авторська байка Євгена Гребінки «Вовк і огонь», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Євген Гребінка. Вовк і огонь. У лісі хтось розклав огонь. Було то восени, вже пізно, великий холод був. Вітри шуміли грізно, і била ожеледь, і сніг ішов либонь. Так, мабуть, чоловік біля багаття грівся, та йдучи й покинув так його. Аж ось не знаю я того, як сірий вовк тут опинився. Обмерз, забовтався, мабуть, три дні не їв, дрижить, як мокрий хірт, зубами знай цокоче. Звірюка до огню підскочив, підскочив, озирнувся, мов троплений сів, бо зроду вперше він вогонь уздрів, сидить і сам собі радіє, що смуг його огонь, мов літом сонце гріє. І став він обтавать, аж пара з шерсті йде. Із льоду бурульки, що знай кругом брящали, уже зовсім поопадали. Він до огню то рило підведе, то лапу коло жару сушить, то біля полум'я кудлатий хвіст обтрусить. Уже огонь не став його лякать. Звірюка думає, чого його бояться, зо мною він як панібрат. Ось нічка утекла, мов стало розсвітать, мов почало на світ благословляться, пора, вовк думає, у лози удирать. Ну що ж собі йти, ні, треба попрощаться. Скажений захотів огонь поцілувать. І тільки що простяг своє в багаття рило, як полум'я його дощенту обсмалило. Мій батько так казав: з панами добре жить, водиться з ними, хай тобі Господь поможе. І з ними можна їсти й пить, а цілувати їх крий нас Боже.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську байку Євгена Гребінки «Вовк і огонь» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редактори Гнат Град та Зоя Шкуратовська, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя Гнат Град, бабу Катю Зоя Шкуратовська, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.